Щоденник ДДА, сьоме листопада. Крок шостий. Зараз ми вже перестали карати себе. Ми просимо Бога, як ми його розуміємо, допомогти нам стати повністю готовими до усунення цих вад характеру. Велика червона книга, сторінка двісті чотирнадцять. Ми картали себе за речі, які не могли контролювати. Щоб якось із цим упоратися, багато хто з нас використовував компульсивну поведінку. Якісь із її видів були більш руйнівними, ніж інші, наприклад, вживання наркотиків, ненажерливість із подальшою рвотою або задоволення від контролю над іншими людьми. Зацикленості на чомусь здоровішому, на зразок надлишкових фізичних навантажень, захоплення переглядом телепередач або спортом, або надмірної комунікабельності, можливо, й були приємнішими, але врешті-решт вони зробили нас майже такими самими жалюгідними. Деякі з нас відчували піднесення, роблячи щось компульсивне. Потім ми зводили до мінімуму наслідки, щоб вижити. Зрештою, ми зрозуміли, що ці речі зробили нас жалюгідними і поставили якість нашого життя під загрозу. Починаючи розколупувати коріння свого самобичування, ми бачимо наші вади такими, якими вони є, і знаходимо повну готовність до їх усунення. Ми зрозуміли, що єдиний спосіб стати цілісним, замість того, щоб заглушати біль, ми маємо пройти крізь нього. Ми попросили вищу силу провести нас туди, де нам буде краще. Працюючи над собою, ми можемо скласти список своїх захисних механізмів і поспілкуватися зі своєю внутрішньою дитиною про те, як від них відмовитися. Ми можемо запевнити ту частину нас, яка все ще користується захисними механізмами, в тому, що тепер вона в безпеці і їй більше не потрібно шукати способи втечі. Сьогодні я зроблю все можливе, щоб моя внутрішня дитина відчувала, що вона в безпеці і що її люблять. Тепер, замість того, щоб уникати проблем, я працюю над ними.